Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, золоті, ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимося з вами, чи буде дійсно війна до дві тисячі двадцять третього року. Чи то знову розганяється зрада в СМІ. Як кажуть, і так важко все це сприймати. А зараз буде ще важче, тому що... Хоча, що нам, українцям, да? дві тисячі тридцять другий, ну, і не таке переживали. Це такий чорний гумор, знаєте, нікому не бажаю, щоб вона була так довго, але давайте дивитись, чому взагалі, чому така інформація розповсюджується, яка мета. Чому пишуть, що війна в Україні буде продовжуватись в тому чи іншому форматі або закінчиться у дві тисячі тридцять другому році? Ну, за імператором, бо є люди, які мають владу і вбачають за потрібним зараз так казати, для того, щоб мати, ну, своя вигода, для того, для того, щоб просунути свій інтерес, отримати свої дивіденди. Це може бути і проплачено. Щоб відкрити якийсь шлях. Тут може бути мова про те, що щоб тиснути на контрнаступ, щоб влада думала, дивіться, чи жертви будуть виправдані, чи ні. І щоб суспільство думало, боялось, знаєте, що воно не витримає. Чи дійсно буде війна в Україні до дві тисячі тридцять другого року? Чи буде продовжуватись війна в Україні до дві тисячі тридцять другого року? Ні. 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 Навіть кажуть, що вона не тільки раніше, що вона якось і офіційно буде завершена. Ви зрозуміли? Тобто це не договорняки, а що визнано буде нашу перемогу раніше. Ні.
Але дуже хочуть, як бачите, роздмухують вогонь. Дуже хотіли би подивитись на нашу реакцію. Що ж ми будемо зараз робити, розуміючи, що війна може бути до дві тисячі тридцять другого року? Яка реакція нашої влади на таку інформацію? Будуть намагатися знайти причину цієї інформації і е, закрити можливість розповсюдження такої подібної інформації навіть. Але це неможливо, бо це маніпуляції, і вони будуть часто. Чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять третьому році? Тристороння угода показують. Є можливість, і на цю можливість буду тиснути, тому що багато втрат. Будуть розмови, ще не закінчиться вона, але будуть розмови про якусь тристоронню угоду. Вже не раз показують цю угоду. Чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Не хотілося б в такому форматі, не дуже вигідному для нас, але вона може закінчитись. А, ніби, знаєте, не всю владу підчистимо, не всіх ви-, викриємо, як не вистачить часу довести все до кінця такого, як ми хотіли. Але є вирогідність. Показую. І це не перший раз ми дивимося. Давайте загальну інформацію про кінець війни в Україні. От як приму, ну, мені не подобається те, що я бачу, як змусять піти на якусь, на якийсь компроміс, давайте так. Будуть змушувати маг Томи, якщо ви пам'ятаєте, що то буде за компроміс. Ну, буде посередник, прям знову тристороння угода.
Це дуже скоро буде. Я чомусь не бачу перемовин, але я бачу, що якийсь тиск постійний. Ми чогось не знаємо, не бачимо. Чого ми не бачимо? Ми не бачимо, що у нас все добре, що ми йдемо по гарному, вірному шляху. Ну, гарному не в сенсі, що мене це радує, ви зрозуміли, по своєму шляху йдемо. Але є великі втрати. І саме через втрати, саме через це те, що гинуть, я так думаю, що тут ще підключиться момент цивільних, тобто є небезпеки. Буде знову-таки пропозиція тристоронньої угоди. Вона могла вже бути якось угода, це не Мінські угоди. Якось вже могли якусь таку інформацію, да, пропонувати. І дивляться на результат. Дивляться, ми не діємо в цьому напрямку. Може, там якісь вже гарантії пропонувались. Може, бу-, якась така інформація до нашої влади вже заходила. Але ми ні, ми, ми відмовляємось. Буде тиск на нас. Оцей імператор, він тут весь розклад нам псує, да? Хто ти? Це не Путін. Ти хто? Так, Європа є, є Європа, є ті, хто підтримує наступ. Це Америка? Ні. Германія? Ні. Людина при владі? Ні. Ну, значить, є якийсь ще гравець, може, якесь об'єднання. Ми чогось не знаємо. Але тиснути будуть, тому що втрати, які ми не можемо покрити і не можемо чомусь вже приховувати. Ну, мені не подобається. Будемо ще потім дивитись. Я отут сподіваюся, що не здійсниться, що мені здалося. <clears throat> Дякую.